В отриманні хабара у тридцять тисяч доларів підозрюють Сергія Резніка, голову Новомосковська на Дніпропетровщині. Повідомили на сайті Державного бюро розслідувань. Слідчі встановили, секретар міськради допомагав з передачі в оренду землі площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Там ще з дев'яностих стояла недобудована школа. Далі підприємець мав цю ділянку приватизувати та побудувати гуртожиток для переселенців.
З цією пропозицією він звернувся до міської ради. Посадовці під час зустрічей запросили у чоловіка тридцять тисяч доларів США хабаря. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру.
Обох посадовців затримали під час передачі грошей. Їх підозрюють у отриманні хабара в особливо великому розмірі.
Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Також встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців.
Ми звернулися до представника міської ради із запитаннями, що зараз відбувається в громаді та чи призначили тимчасово виконуючого обов'язки міського голови.
На даний момент я точно не можу вас ніяк не прокоментувати, ні надати вам якусь консультацію. Просто пізніше ми оповістимо, коли буде у нас будь-яка інформація.
Нагадаю, Сергій Резнік став міським головою у дві тисячі двадцятому році. З дві тисячі другого двічі був депутатом місцевої та обласної рад, а ще директором приватного підприємства, де надавав послуги оренди та експлуатації власного чи орендованого майна. Наразі триває слідство. Вирішується питання обрання міському голові Новомосковська та секретарю ради запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.